Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді будемо говорити про модернізацію рухомого складу Укрзалізниці, точніше мова піде про фінансування і також торкнемося теми, коли пасажири вимушені їздити у потягах і вагонах, які не відповідають вартості квитків. Це коли квиток коштує доволі таки суттєву суму, натомість пасажири вимушені їхати у не зовсім якісних і комфортних умовах. Отже, нещодавно стало відомо про те, що Укрзалізниця загалом одержала за 2023 рік фінансування з державного бюджету у розмірі 5 мільярдів гривень, і 800 мільйонів гривень з цієї суми залишилися невикористаними. Про це повідомив заступник міністра фінансів Олександр Кава під час міжнародної конференції залізниці України «Розвиток та інвестиції». Там обговорювали реформування, розвиток та фінансування залізничного транспорту України. І Олександр Кава, зокрема, зазначив, що у 2023 році з державного бюджету було виділено залізниці майже 5 мільярдів гривень на оновлення та розбудову залізничного транспорту, а саме на покращення пасажирських перевезень, будівництво та модернізацію пасажирської залізничної інфраструктури. Однак Укрзалізниця витратила тільки 4,2 мільярда гривень і 808 мільйонів гривень були повернуті до державного бюджету. Також заступник міністра фінансів зазначив, що у 2023 році Укрзалізниці було надано кредит за рахунок коштів, отриманих у 2022 році від Європейського інвестиційного банку з метою закупівлі обладнання та вантажного рухомого складу для того, щоб адаптуватися до нових реалій у логістиці і задовольнити потребу українського бізнесу в залізничних перевезеннях у розмірі 100 мільйонів євро. Додатково в бюджеті було передбачено кошти за програмою «Модернізація української залізниці» на суму більше 2 мільярдів гривень. Проте протягом 2023 року жодних видатків Укрзалізниця за цією програмою не здійснила. Минулого року Укрзалізниця надала аванс 65% Крюківському вагонобудівному заводу за виробництво нових пасажирських вагонів у кількості 66 одиниць, з яких 16 плацкартних. Їх виготовлятимуть протягом 2024 року. На суму 11 мільйонів гривень профінансовано завершення робіт на ділянках Васильків-1, Васильків-2 та від Черкас до станції імені Тараса Шевченка.
Між тим, компанія у своєму прес-релізі заявила, що у 2023 році додатково заощадила державі 800 мільйонів гривень. Зекономлені Укрзалізницею кошти спрямовані на фінансування заходів з експлуатації утримання автомобільних доріг у 2024 році. Загалом у 2023 році Укрзалізниця інвестувала у свій розвиток і відбудову майже 18 мільярдів гривень. Тобто 76,5% цих коштів – це були власні інвестиції компанії та залучені кошти. Варто зазначити, що у 2023 році відбувалася модернізація існуючого рухомого складу. Так, за даними Укрзалізниці, протягом року Київський електровагоноремонтний завод провів ремонт і модернізацію 13 електропоїздів та одного дизель-поїзда серії ДР-1А. Проте з пасажирськими вагонами ситуація зовсім інша. У березні 2023 року компанія отримала 15 нових купейних вагонів. Вони стали останніми із партії 100 вагонів, що були замовлені ще у 2021 році. Щодо капітального ремонту пасажирських вагонів, то минулого року Укрзалізниця презентувала тільки один плацкартний вагон. Його згодом включили до складу поїзда Київ-Чернівці. Тому новина про те, що Укрзалізниця заощадила 800 мільйонів бюджетних коштів, призначених на розвиток пасажирських перевезень і модернізацію, не вписується в існуючі реалії. Більше того, пасажири часто скаржаться на низький рівень комфорту у поїздах навіть там, де вагони мають статус фірмових. Так, пасажирка поїзда номер 194 Ясіня Кривий Ріг Каріна Тищенко у лютому 2024 року виклала у соцмережі TikTok ролик про умови проїзду у вагоні, що має другий клас фірмовості. Вартість квитка більше 800 гривень. За її словами, у купе не був закріплений плафон світильника, отвір вентиляції прикритий шматком картону, у вікнах стояли дерев'яні рами, меблі у купе залатані. Пасажирка задала справедливе питання про клас фірмовості вагону, чи відповідає він дійсності, адже у сусідньому купейному вагоні з таким же комфортом квиток коштує на 200 гривень дешевше. Про те, що умови проїзду у фірмових вагонах далекі від цього поняття, пишуть інші пасажири. Світлана Пустова стверджує, що у поїзді Запоріжжя-Ясіня, де квиток коштує 800 гривень, у вагоні була відсутня елементарна вентиляція. Олег Зайцев минулого літа їхав у поїзді з Києва до Яремче. Квитки у вагони СВ з кондиціонером та без нього продавалися за однаковою ціною. Тому у пасажирів виникають цілком справедливі підозри у недоброчесних діях Укрзалізниці. Навіть якщо пасажирська компанія цілком законно нараховує коефіцієнти фірмовості вагонів поїзда, це має відображатися на сервісі. Якщо у вас є власні думки щодо порушеної теми, залишайте свої коментарі під відеосюжетом. Також нагадаю глядачам, що ви можете підтримати цей ресурс за допомогою доступних всім опцій. Достатньо буде залишити вподобайку або підписатися на канал. Також буду вдячний вам за донати. Всі реквізити є в описі цього Відео. І також хочу ще раз нагадати про те, щоб ви не забували підтримувати Збройні Сили України. В описі відео також є реквізити для перерахувань ваших пожертв. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!